Доброго ранку всім. Ми щойно проснулися. Одного разу, коли Ісуса запитали, кажуть, хто найбільший у Царстві Божому? Ісус каже, приведіть мені он туди оте дитятко. І він поставив дитятко біля себе і каже, ось, ось це дитятко найбільше у Царстві Божому. Він каже, якщо не станете як діти, не війдете в Царство Боже. Чому? Тому що коли Сюзі, коли Есті, коли моїх діток щось болить, вони куди біжуть? Куди ти біжиш, якщо тебе щось болить?
Ну, до тата і мами.
До тата і мами. І що тато робить?
Ну, вони паста, та штикають.
Пластир. А, запшикають. І ще що моляться?
Угу. І дують. Тобто не по-
І дують, так. Тобто до тата і мами зразу біжуть. Так само в нас, якщо проблема, куди ми біжимо? До Тата Небесного, а не шукаємо якісь запасні способи. І вчора Есті, Естер приходить е, одразу до тата і каже, тату, мене болить живіт. Помолись за мене. Буквально там п'ять секунд, ну десять секунд. І вона каже, о, вже не болить. Дякую. Тобто в них така віра, що не, не, не треба навіть багато молитися. Не треба, треба два слова. Благословляю в ім'я Ісуса Христа. І вони вже зціляються. Потім <laughs> через п'ять хвилин щось Даниїл прибіг. Не, не вже не пам'ятаю за що. Що там було. Тато, помолись. І вони так прибігають, так прибігають. І вони отримують зцілення, тому що у них дуже велика віра. Вони не знають інших способів. А ми мудрі, ми так. Ми дорослі, ми знаємо інші способи, методи.
Та я, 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 я може знаю, що, бо то у нього там він дочепився, і у нього там рана є.
А, що? А, ранка була, да. А ми знаємо, ми навчилися і народні, і ненародні, і так далі. Ой, а тато чекає наш небесний, чекає, коли ми вже все напробуємося, коли ми до нього, коли у нас буде звичка вироблена просто на підсвідомості звичка бігти до Тата Небесного. Отак воно працює. Амінь.